А на рибних браконьєрів черкаські поліціянти чекатимуть і на блокпостах. Пункти перевірок облаштували на правому березі Дніпра, на найбільш гарячих в період нересту територіях. Тут правоохоронці перевірятимуть усіх, хто від'їжджає від Дніпра, щоб виявити незаконні знаряддя лову та впійману рибу. Про перевірку прибережних зон далі.
Володимир рибалить майже кожні вихідні. Каже, біля річки вдається справді відпочити. І хоч сьогодні риба не клює, він не втрачає надії. Каже, траплялося, ловив справжніх велетнів.
Найбільше, ну, це десь шістнадцять кілограм коропа. Ну, на черв'як обично. Прикормки треба.
Та не тільки чоловіки. Уже годину на риболовлі Ольга. У її сітці вже більше десятка рибин. Каже, рибалити любить навіть більше, ніж її чоловік, а про правила знає.
У меня и отец ловил, любил рыбу ловить, у меня муж тоже ловил рыбу. Ну, как-то не знаю, вот оно у меня само по себе, я просто отдыхаю, я успокаиваюсь.
Угу.
Ну, мне очень нравится.
Проте не всі дотримуються правил лову. Незважаючи на нерестовий період, містяни виїжджають на риболовлю із забороненими знаряддями. Тому, щоб врятувати рибну фауну, фахівці управління патрульної поліції в Черкаській області та водної поліції із початку нерестового сезону борються із браконьєрами. Сьогодні облаштували блокпости.
Блокпости є дієвими, оскільки це унеможливлює вивоз незаконно виловленої риби за, за межі. І ми працюємо більше на превенцію, щоб рибу не виловлювали.
У період нересту вудити рибу можна тільки з берега в межах населеного пункту у дозволених місцях і лише одною вудкою-донкою з одним гачком або спінінгом. Норма вилову на день – до трьох кілограмів.
Крім цих блокпостів, на яких таких на самих напружених місцях, де проходять такі браконьєрські, так би сказати, тропи, ми поставили працівників патрульної поліції. Крім того, ми знаємо, в місцях, де проводиться незаконний вилов риби, туди виїжджають постійно на, по, на річковому транспорті, на моторних човнах.
До роботи на блокпостах долучилися і представники громадськості. Вони стали помічниками поліції ще три роки тому.
Саме на цьому місці в минулому році в перший же день операції нами було затримано рибалок, які везли і зброю з собою, і сітки, і навіть у них навіть під капотом в їхньому УАЗі знаходились два мішки риби.
Блокпости працюватимуть цілодобово, тому браконьєрам вивезти незаконний вилов із рибних територій шансів немає. А не буде проблем із законом лише у тих рибалок, які дотримуються правил лову під час нересту. Яна Ламаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.